Математика, урок 9, частина 5. Тема читання і запис багатоцифрових чисел. Ознака подільності на 5. Задачі на знаходження четвертого пропорційного. Трикутник та його види. Гострокутний, тупокутний та прямокутний. Відкрийте сторінку 42 у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Повторіть назви класів та розрядів. Поставте відео на паузу. Допоможіть чарівниці чисел визначити число, яке складається із 7 сотень тисяч і 3 десятків. Молодці! Це число 700 тисяч 30. Визначіть число, яке складається із 207 сотень тисяч і 6 одиниць. Із 207 сотень тисяч і 6 одиниць. Так, це число 20 мільйонів 700 тисяч 6. Позначте. Пригадайте, округлення числа – це заміна його на кругле. Таке число є округленим. Тому округліть числа до сотень та прочитайте записи. Наприклад, число 4526 округлити до сотень, приблизно це 4500. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, 7865 приблизно 7900. 627 513 приблизно 627 500. 234 059 приблизно 234 100. Чудово! Відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 4. Допоможіть знайку обчислити в робочому зошиті. Пригадайте, 1 година – це 60 хвилин. Запишіть перший вираз. Додайте результати в дужках. 5 годин 35 хвилин додати 3 години 25 хвилин. Додайте усно години до годин, хвилини до хвилин. 5 годин додати 3 години. Це 8 годин, 35 хвилин додати 25 хвилин. Це 60 хвилин, а 60 хвилин Це 1 година, а 8 годин і ще 1 година – це 9 годин. Отже, 9 годин поділити на 90 хвилин. Для того, щоб поділити 9 годин на 90 хвилин, потрібно перевести у хвилини. 9 годин – це, правильно, 540 хвилин. Отже, дорівнює 540 хвилин поділити на 90 хвилин, і це дорівнює, так, дорівнює 6. Запишіть. Чому 6? Тому що хвилини ми ділимо на хвилини, отже, отримуємо рази. Запишіть вираз Б. Виконайте завдання таким самим чином. Додайте години до годин, хвилини до хвилин. 12 годин 22 хвилини додати 2 години 38 хвилин. 12 додати 2. Це буде 14 годин, а 22 хвилини додати 38 хвилин. Це буде 60 хвилин, а 60 хвилин – це 1 година. 14 годин і 1 година – це 15 годин. 15 годин поділити на 30 дорівнює. Тут потрібно години перевести у хвилини. Так, 15 годин потрібно помножити на 60, адже 1 година – це 60 хвилин. 15 помножити на 60 – це буде... Так, це буде 900, адже 15 ми можемо розділити на 10 і 5. 10 помножити на 60 – це буде 600, а 5 помножити на 60 – це буде 300, а 600 і 300 – це 900. Отже, 15 годин – це 900 хвилин. 900 хвилин потрібно поділити на 30 і отримаємо. Так, отримаємо 30 хвилин. Ось тут зверніть увагу. Ми іменоване число ділили на просте, на звичайне число, тому отримаємо іменоване число. Закрийте робочі зошити. Сторіночка 43 у підручнику. Допоможіть торнадо обрати правильний варіант відповіді. До 22 додай 8, результат помнож на 9 і до отриманого числа додай 7. Визнач вираз, який відповідає умові. Який вираз відповідає поданій умові? Молодці! Це вираз В, адже до 22 додай 8, тобто перша дія – це буде додавання. Потім результат помнож на 9, друга дія множення і третя дія до отриманого числа додай 8, додай 7 вірніше. Тобто третя дія – додавання. Чудово!
Пригадайте, що остача завжди менше за дільник. І щоб знайти ділене, потрібно помножити дільник на неповну частку і додати остачу. На сторінці 43 допоможіть вундеркоту виконати обчислення за зразком та зробіть перевірку. Розгляньте зразок 5140 поділити на 7. Беремо спочатку цифру, одну цифру, адже 7 – це у нас одноцифрове число. 5 не можемо поділити на 7, беремо дві цифри – 51. Можемо поділити на 7, отже перше неповне ділене 51 і 3 цифри у частці. Можемо взяти по 7. 7 на 7 – 49. Отже, від 51 відняти 49 – це буде 2. Зносимо 4, друге неповне ділене 24. Тепер можемо взяти по 3. 7 на 3 – це 21. Від 24 віднімаємо 21 – це буде 3. Зносимо ще нулик і третє неповне ділене 30. Тепер можемо взяти по 4. 4 на 7 – 28. Від 30 відняти 28 – це буде 2 у остачі. Перевірка: 7 помножити на 734 додати 2 дорівнює 5138, додати 2 дорівнює 5140. Виконайте обчислення другого прикладу. 7721 поділити на 38. Тут бачимо двоцифрове число, отже відразу беремо дві цифри і визначаємо, чи будуть дві цифри в нас першим неповним діленим. Дві цифри – це 77. Так, можемо поділити на 38. Отже, у результаті буде одна цифра, друга, третя. Три цифри у частці. Підбираємо таке число, що при множенні на 38 отримати найближче до 77. По одному це 38. Якщо віднімемо, у нас буде більша остача, а остача має бути меншою за дільник. Візьмемо по 2. 38 на 2. Так, це 76. Отже, запишемо на місці першої крапочки 2, а від 77 відняти 76. Отримаємо в остачі 1. Зносимо наступну двійку, це в нас 12. 12 ми не можемо поділити на 38, тому у розряді десятків у нас буде 0. І зносимо уже одиничку. Наступну цифру 121. Підбираємо таке число, що при множенні на 38 отримати найближче до 121 або 121. По 2 ми вже брали, це буде 76. Давайте візьмемо по 3. Так, це буде 114. Отже, від 121 відняти 114 і буде 7 у остачі. Перевірка. 38 помножити на 203 додати 7 дорівнює 38 на 203, це буде 7714, додати ще 7 дорівнює 7721.
Відкрийте робочі зошити та запишіть завдання 10. Знайдіть ділене, якщо дільник дорівнює 28, неповна частка 11, а остача 9. Запишемо це невеличким таким виразом. Ділене позначимо як х, невідоме число. Отже, ділене, дільник і частка. Ділене – це саме перше число. Позначаємо х. Дільник 28, отже, х поділити на 28 дорівнює неповна частка 11. Так, дорівнює 11, а в дужках остача 9. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб знайти ділене? Правильно, потрібно помножити дільник на неповну частку і додати остачу. Тобто 28 помножити на 11 і додати 9. І скільки це буде? Правильно, 11 помножити на 28 – це буде 308, а 308 додати 9 – це в нас буде? Молодці, 317. Отже, відповідь ділене 317. Закрийте робочі зошити, сторіночка 44 у підручнику. Прочитайте задачу, визначте вид та розв'яжіть двома способами. Із 2 літрів молока отримали 300 грамів вершків. Скільки вершків можна отримати зі 100 літрів такого молока? Який вид задачі? Так, задача на знаходження четвертого пропорційного. Тому поставте відео на паузу, запишіть умову до задачі та розв'яжіть цю задачу двома способами. Перевірте. Отже, з 2 літрів молока отримуємо 300 грамів вершків. Зі 100 літрів молока потрібно дізнатися, скільки отримаємо грамів вершків. Розв'язання – перший спосіб. Перший спосіб такий, як ви зазвичай розв'язуєте, тобто потрібно дізнатися, у скільки разів збільшилася кількість молока. Потрібно 100 поділити на 2 і отримаємо 50 разів. Пояснення: у стільки разів збільшилася маса молока. Якщо збільшилася маса молока в 50 разів, то і маса вершків збільшилася також у 50 разів. Тобто 50 помножити на 300 і це буде 15 тисяч грамів, або це дорівнює 15 кілограмів, адже 1 кілограм це дорівнює 1000 грамів, а 15 тисяч грамів це 15 кілограмів. Вираз перевірте: 100 поділити на 2 і помножити на 300. Ось тут допущена друкарська помилка.
Другий спосіб. А другий спосіб, коли вам потрібно дізнатися, скільки грамів вершків отримують спочатку з 1 літра молока. Так, потрібно 300 поділити на 2 і отримаємо 150 грамів із 1 літра молока. Якщо відомо, що з 1 літра молока отримають 150 грамів вершків, то зі 100 літрів молока, так, потрібно 150 помножити на 100 і отримаємо 15 тисяч грамів, або це дорівнює 15 кілограмів. Перевірте вираз 300 поділити на 2 і помножити на 100. Та відповідь: 15 кілограмів вершків можна отримати зі 100 літрів молока. Ось таким способом розв'язується ця задача. Прочитайте навчальну одиницю та допишіть пропущене. Трикутники розрізняють за видами кутів. Трикутник гострокутний, якщо всі його кути, молодці, є гострими. Трикутник прямокутний, якщо хоча б один кут є прямим. А трикутник тупокутний, якщо хоча б один кут є тупим. Попрацюйте із завданням, розгляньте рисунок, упишіть назву кожного трикутника до відповідної групи за зразком. Наприклад, гострокутні АБЦ, трикутник АБЦ. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наприклад, гострокутні трикутники, трикутник АБЦ, трикутник КПЦ. Тупокутні трикутники, наприклад, трикутник АКП і АБМ. Прямокутні трикутники, наприклад, це трикутник БМК, БАК. Сторінка 45. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та виконайте запропоновані завдання. Розв'яжіть задачі. Молодці! Чудова робота!